Підводні бар'єри, ланцюги портів і навіть загони для дельфінів. Росія вживає усі ці заходи, щоб захистити окупований Крим. Центральна частина зусиль захищає свій фактичний актив – Керченський міст, що тягнеться на двадцять кілометрів. Для Росії життєво важливий цей маршрут постачання. Поки Україна налаштована на те, щоб зробити міст вразливим, він вже став об'єктом українських вдалих атак. І тепер Київ натякає на подальші удари. Бої на передовій стають повільними та дорогими, і Київ переорієнтовується на ключовий півострів. Ще один удар стане особистим ударом президенту Росії Володимиру Путіну. Тож ось чому міст є таким стратегічним як для Києва, так і для Москви, і як досі розгорталася боротьба за нього. Росія вторглася та окупувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, побудувавши Керченський міст і з'єднавши півострів із материковою Росією. Це було важливою віхою для Москви. Його будівництво коштувало великих грошей – майже чотири мільярди доларів. Керченський міст був відкритий під гучні фанфари президенту Росії Володимиром Путіним. Це було сприйнято як знак важливості мосту для Росії, але також спосіб показати, як Путін з дві тисячі чотирнадцятого року продовжував казати, що Крим є частиною Росії і буде частиною Росії назавжди. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році Київ зробив Керченський міст ключовою мішенню. Під час першої атаки вибухнула вантажівка поруч із поїздом, що перевозить пальне. На цих зображеннях показані наслідки вибуху, пошкодження ділянка дороги впала у воду та обгоріла залізнична колія. Вибух стався через кілька годин після сімдесятиріччя Путіна. Це був справжній удар для Путіна та для Росії, який дозволив світу побачити, що цю явну станцію влади Путіна можливо атакувати та навіть пошкодити. У відповідь на жовтневий вибух Путін підписав указ про посилення оборони для інфраструктури в Криму. І Росія швидко зробила ремонт. Путіна можна було побачити на відео, оприлюдненому Кремлем у грудні дві тисячі двадцять другого року. Через дев'ять місяців після перших атак міст знову був атакований. Цю атаку здійснила Служба безпеки України, яка використовувала морські безпілотники для нападу на дорожній міст. Це знову стало сюрпризом для Росії. Морські безпілотники були зроблені українцями. Це було одним із перших способів їх використання. Росія відповіла на напади, шукаючи більше способів захисту мосту. На цьому відео показано димові завіси, які вони поставили навколо мосту в воді. Це пристрої для відображення радарів, щоб заплутати навігацію наближаючих ракет. Також вони розмістили в воді затоплені кораблі просто під поверхнею з призначенням зупинити будь-які кораблі чи водяні безпілотники, які надсилають українці.
Міст залишається вразливим навіть із додатковим захистом. Одна з причин – це величезний масштаб – двадцять кілометрів, а також наявність паралельних перехресть для автомобільного та залізничного руху та суден, які проходять під ним. Це означає, що неможливо захистити весь проліт мосту від підводних загроз. Захист величезних вод навколо також є проблемою. На цьому кадрі показано, як російський нафтовий танкер був збитий безпілотником українського морського флоту на півдні від мосту. Кремль важливо вивчив захисні заходи в регіоні. Крім того, Москва продовжується установлювати оборону на півострові. Ці зображення показують підводні ланцюги, які, за словами військових аналітиків, допомагають уповільнити шлях наближення військово-морських безпілотників. Військово-морський флот Росії також використовує морських тварин, щоб спробувати виявити підводні загрози. Експерти з оборони кажуть, що загони для дельфінів були перевстановлені тут після шторму, який вирвав їх з корінням. Військові аналітики кажуть, що є серйозні виклики для України, але вони не будуть повністю перешкоджати майбутнім українським атакам на Кримський міст. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!